Справжнє свято єдності та духовного відродження. Громада села Оляниця разом із благодійним фондом М Х П «Громаді» завершила масштабний ремонт ста тридцятишестирічного храму Святої Трійці, який є гордістю та духовною святинею регіону. Старовинна церква, що пережила десятки років історії, отримала друге життя. Оновлений фасад, зміцнені стіни, збережені унікальні фрески та затишну територію.
Наш храм дуже старий. В минулому році ми від-, наш храм відзначив сто тридцятип'ятиліття своє. І за ці роки, ну, як б не крутили, воно все, е, все рушиться. Були обдерті стіни, було видно кирпичі, і нас було так зібрано громадою, ми зібралися і підійшли, поїхали на, до благодійного фонду просити кошти за, за допомогою їм. Вони нам дали кошти і за співпрацю наших прихожан, за спільну співпрацю, за їхні кошти ми якраз купили фарби, бо в нас пішло двісті шістдесят три тисячі, як я не помиляюся. І ось таку, таку гарну роботу ми зробили. У нас храм, як можна сказати, як преобразився.
Проект став прикладом сили об'єднання. Благодійний фонд М Х П «Громаді» надав триста двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятнадцять гривень. Громада Оляниці внесла двісті дев'яносто тисяч гривень, а також долучилися інші меценати. Спільними зусиллями вдалося не лише відновити храм, а й подарувати йому нову історію.
Звернулися до нас як до підприємства, яке здійснює діяльність на території села Оляниця. І ми приїхали із менеджером, подивилися на сам стан тих робіт, які необхідно було провести. В деякій мірі порахували певну суму, тим більше, що громада зголосилася на те, що вони будуть частково фінансувати із своїх надходжень, своїх збережень. Таким чином було прийнято рішення надати допомогу у вигляді коштів, а вже потім і надавалася допомога у вигляді техніки, оскільки допомагала і Вінницька птахофабрика, яка також є тут присутня, яка дуже багато робить гарних справ на території саме громади. Таким чином якраз виник такий проект.
Ще однією знаковою подією стало рішення громади про перехід храму до Православної церкви України. Це не лише духовний вибір, а й символ прагнення до незалежності та єднання навколо спільних цінностей.
У день Святого Миколая в храмі відбулася урочиста літургія, яка зібрала парафіян, жителів села та гостей. Після служби Святий Миколай привітав дітей громади, подарувавши їм солодощі від благодійного фонду М Х П громаді. Маленькі жителі відповідали щирими посмішками, колядками та віршами, створюючи атмосферу справжнього свята. Не обійшлося без нагород і подяк за вагомий внесок у відродження храму. Олексія Суховітрука нагороджено орденом Православної церкви України, Людмилу Червонецьку, голову Тростянецької територіальної громади, удостоєно ордена княгині Ольги, народного депутата Миколу Кучера та Лесю Турчинську, менеджерку благодійного фонду М Х П громаді, відзначено грамотами П Ц У.
Храм гарний, храм красивий, і потрібно подякувати в першу чергу громаді, прихожанам, які, по-перше, відстояли цей храм, значить, які зробили ось цей прекрасний ремонт. Да, допомагали всі, але це з душою робили е, громада, складались, шукали кошти, допомагали е, всі підприємства, і «Зернопродукт», і е, фонд М Х П громаді, е, і всі, хто чим міг, логістично допомагала громада Тростянецька. Так що треба подякувати всім, і ось ми маємо, подивіться, який гарний, красивий храм.
Оновлений храм став не просто місцем молитви, а справжнім символом відродження, любові до своєї історії та віри у світле майбутнє. Для жителів Оляниці це тепер не лише святиня, а й місце, що об'єднує громаду, надихає та дарує радість кожному.